Ось говорить і ці слова Ісус Христос: хто посоромиться Його перед людьми, перед цим світом, перелюбним і грішним, того й він посоромиться перед Богом, перед ангелом Його. За того він не заступиться. На ту людину не буде діяти жертва спасіння, тому що він соромиться, соромився в своєму житті Ісуса Христа, Бога, як свого Господаря життя. Хай допоможе нам Господь, щоб ми не соромилися того, що ми є християни, того, що Господар нашого життя, наших розумінь є Господь, Бог, і що ми служимо Богові нашому від радості. Не так якийсь, якийсь тягар. Це заповіді, це вони такі тяжкі, я не можу. Це постійно якийсь тягар для мене, для мого серця, для моєї душі. Я тут міг би обманути, я тут би міг по-другому зробити, вигідніше для мене. Якби я тут не сказав, що я християнин, то я міг по-другому з ним поступати. А так я християнин, мені це вже не вигідно. Дуже важливо віддавати своє життя повністю. І в серці, і в житті нашому Богові.